Вітаю, малята, і запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку. Добрий день, мої малята! Рада вас я всіх вітати. Кожному бажаю я гарний настрій мати щодня. Дітки, а ось погляньте, кошик стоїть. А як ви думаєте, хто заховався в ньому? Для того, щоб це дізнатися, потрібно відгадати загадку. Слухайте, малята, уважно. І вусата, і хвостата ця тварина волохата. Любить рибу, любить м'ясо і облизується ласо. Так, це кішка. Привітаємося з кішечкою. Давайте уважно її розглянемо. Малята, якого кольору шерсть у кішечки? Так, чорного. Але в неї ще й і грудка, і лапки, і мордочка, і білого кольору. А що є у кішечки на голові? Вірно, у кішечки є вушка, оченята і вусики. А чим умивається кішечка? Лапками своїми. А якого кольору очі? А очі у нашої кішечки сірого кольору. Малята, а скажіть мені, будь ласка, чим корисна кішечка? Чому її тримають удома? Так, вона ловить мишей. А що любить кішечка поїсти? Вірно, молочко, рибку, спеціальний корм для котиків. Ой, а кішечка когось шукає. Її дітки десь поділись. А як же називаються її дітки? Кошенята. А як кішечка їх кличе? Ходімо на двір, та ми покличемо теж кошенят.
Дітки, нумо перетворимось на кішечок і покличемо маленьких кошеняток. Спочатку покличемо тихенько. Давайте всі разом. Няв, няв. Чи почули нас кошенята? Ні. Тож покличемо їх голосно. Няв, няв. Кошенята нас почули і прийшли гратись на подвір'я. Скільки їх тут? Так, два. А кішечок? Вірно, дітки, а кішечка одна. А кошенята втомились гратись та зголодніли. Малята, оберемо серед запропонованих продуктів тільки ті, якими можна погодувати кицю та кошенят. А у нас є молоко, ягоди, корм, огірок. Що із цього ми оберемо для кошенят і кішечки? Молоко. Так, ягоди. Ні. А чому, малята? Вірно, тому що котики не їдять ягоди. Корм спеціальний для котиків. Ну, звичайно, вони це полюбляють. А огірок? А огірки вони не полюбляють. Ось наші кошенята нагодовані. Їм вже час відпочивати. Малята, так скажіть же мені, будь ласка, про кого ми сьогодні говорили? Так, вірно, про кішку. А як називають дітей кішки? Кошенята. А у вас вдома є кішечка? Намалюйте її, я буду чекати ваших робіт. А я, дітки, буду з вами прощатися. Бажаю вам гарного настрою. До побачення, до нових зустрічей!